Всім привіт, дорогі українці! Вже перед останній раз я їду за кермом Туарега. Завтра він вже буде радувати нового власника. Ось. Тому така от історія. Продав я його набагато дешевше від тієї ціни, що брав. Трохи помінялось життя, трохи помінявся ринок. Ну і можна сказати, що Туарег цей трошки проблемний є, тому що в техпаспорт вписаний двигун два і п'ять, а по факту йде трьохлітровий дизель. І я так думаю, що це зробили для того, щоб дешевше розмитнити автомобіль. Завтра приїдуть хлопці з Харкова і його заберуть. Буде він служити новому власнику, а я буду ходити пішком, ну або їздити москвичом. А ось ще є Golf шість джі ті ай, але джі ті ай на літній гумі. Зараз у нас щось пішли мінуса, ні з того, ні з сього, то прийдеться, напевно, брати москвич. Рішив виїхати на наш сільський автобан, нажати спорт і трошки погазувати на ній. Ця паровозна тяга — це щось з чимось. Це дуже прикольно. Мій основний меседж по поводу цієї машини полягає в тому, що якщо ви її хочете купити, то купляйте її на років п'ять. Тобто купити її на річок, на півтора покататися не варіант. Того що яка би то не була машина, в якому вона стані не була, все одно прийдеться по ній щось робити. Коли ти робиш Туарег, це нормально так випливає по грошах. І коли ти її робиш, катаєшся рік і потім продаєш, ну, який з цього смисл? Такий у нас прямічок є. Може, це з двох педальок сьогодні стартанути. А, я не включив спорт режим. Але нічого так, туле, да? Ну, вона зі старту класно туле. Зараз треба включити спорт режим і виключити стабілізацію. Тоді має бути цікавіше. У нас тут така траса, де машин зовсім небагато. І можна поганяти. Це дуже радує, що хоч така дорога є біля села. Ладно, села міського типу. Погнали. Якось трохи довго круте, чи це мені здається. Попалимо трошки солярку. В останній раз.
Ну, після ста двадцяти взагалі нема смислу на ній гнати. Хоча, що вам сказати, порівняно з гольфом це вже трошки скучно. Вже скучно на ній реально ганяти. Ось, машина не для гонок, це зрозуміло. Але коли треба, ця машина може все одно поїхати. Ще в мене була ідея зняти двадцять плюсів по Туарегу. Я їх вже навіть записав всі, але от вже брак часу, тому прийдеться про них розказати зараз. Значить, перший плюс – це проходимість, постійний повний привід, високий кліренс. Це, безумовно, плюс любого кросовера, любого там внедорожника. І ця машина якби проходима. Ви можете подивитись мої попередні ролики, як я їздив по глині, вона майже кругом виїжджає. Ось, постійний повний привід зараз це як плюс, так і мінус. Бо з однієї сторони постійно гребе, це хорошо, а з іншої сторони це більша витрата палива. Другий плюс – великий чорний кросовер, престиж. Да, це для людей чорний джип, це типа круто, класно. Це думають, що їде не просто людина, а поважна людина, що це їде депутат. <laughs> У всіх чогось такий стереотип, що якщо чорний джип, це значить все серйозно. Ну, блін, подивіться на мене, що це хіба дуже серйозна людина. Е, третій плюс. Цеп двигуна довго ходить до п'ятисот тисяч кілометрів. три нуль дизель. Да, трьохлітровий дизель, всі його хвалять, що він надійний, довговічний. Це не Golf шість джі ті ай, де там цеп сто тисяч відходив, його треба міняти. Тут цеп дійсно довгенько ходить. Є випадки, що проходжує навіть до п'ятисот тисяч кілометрів, але от триста тисяч і бажано міняти. Конкретно цей Туарег має на одометрі двісті тридцять шість тисяч кілометрів і швидше за все тут цеп не мінявся. Четвертий плюс – тяговитий двигун, можна тягати прицеп, дім на колесах, дерево і навіть літак.
In the rear view.
Да, двигун дійсно тяговитий, до нього чіпляють все, що завгодно, це також безумовний плюс. П'ятий плюс – місткість салону. От туди позаду можна посадити чотири чоловіка, не дуже плотних, але посадити, їм буде плюс-мінус нормально. Шостим плюсом є надійна пневмопідвіска. У мене конкретно Туарег без пневми, на пружинах, але багато від кого чув, що дійсно пневмопідвіска на Туарегах надійна. З шостого плюса витікає сьомий плюс, це просто надійна підвіска, рычаги дуже довго ходять, двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, один раз замінив і їздиш далі дуже довго. Восьмий плюс – це гарна пічка, тут гарний обдув дійсно, кожне скло обдувається і частіше всього з цим проблем нема ніяких, а влітку кондиціонер дуже гарно також працює. Ну, конкретно, може, на моєму екземплярі з цим проблем взагалі ніяких не було. Ну, мені це от прямо дуже сподобалось в Туарегу. Дев'ятий плюс – це шикарний екстер'єр, шикарний вигляд, вихлоп.
Задні ліхтарі, гума, великі колеса. Ну, взагалі, на вигляд він мені дуже подобається. Да, він зараз не митий, але автомобіль реально прикольний. Хоч старий, але все одно вигляд в нього класний. Десятий плюс — це кришка ось ця, яка відкривається. І суть в тому, що ти її відкрив, кинув то, що тобі треба, і закрив. Це дійсно дуже зручно. Одинадцятий плюс — це безпека на висоті. Тобто Туарег є дуже безпечним автомобілем, в першу чергу для водіїв і пасажирів, але не є безпечним для звичайних пішоходів. Все тут таке масивне, крепке, Е С П і А Б С тут на висоті, товста шкіра, така надійна, яка не дуже швидко витирається. Ось тут, бачите. Тобто це теж дуже досить гарний плюс. Якісна шкіра. Я, от, до речі, колеса ще також віддаю <laughs> разом з автомобілем, тому вони тут. Ну і до шкіри тут взагалі питань ну, ніяких нема. Хоча ні, є. Ось ця вставочка йде не шкіряна. От як її можна зробити було не шкіряною? Того вона ось тут тріскається. Тринадцятим плюсом являються великі ніші в салоні. Ось подивіться, який підлокітник, скільки там місця. Тут є ще одна така ніша. Ну і бардачок, в який, по-моєму, влазить все, що треба і не треба. Чотирнадцятий плюс — це чудова якість кузова. Ні одного місця, де могла би бути корозія, я тут не знайшов. Хоча автомобілю п'ятнадцять років. П'ятнадцятим плюсом являються великі дзеркала, в яких видно все. Подивіться. Можна за пів кілометра подивитись, що там робиться. І це дійсно плюс. До речі, ці зеркала навіть складаються. Ось так це виглядає. І розкладаються. Шістнадцятий плюс — це фари. Мені подобається, як вони загораються при поворотах. Ось ця частина підсвічує. І це дійсно дуже шикарно. Щоб не бути багатослівним, я вам вставляю відео. Оп. І загорілось. Зараз плавно погасне. Все погасло. сімнадцятий плюс — це дійсно непогана динаміка, особливо якщо вирізати всю екологію, як в моєму випадку, і чіпувати на стейдж перший. Тобто паровоз паровозом, але їде досить непогано. вісімнадцятий плюс, надійні двигуни трьохлітрові, це Б К С три літра, у мене конкретно він на двісті двадцять чотири сили, і каса. Каса, здається, на двісті тридцять дев'ять сил.
дев'ятнадцятий плюс — це руль. Він тут як штурвал на кораблі, великий, їдеш як капітан. Ось, але не зовсім зручний, бо зараз роблять з такими випадами вже. В той же час багато кнопочок і підсвічується він вночі прикольно. Ну, коротше, він мені подобається, от і все. двадцятий плюс в тому, що автомобіль не ломучий. Багато хто пише Туарег, та він ламається, та він то, та він все. Реально, покатавшись півтора року, нічого тут особливо і не відригнуло. Зразу, що я поміняв, це гідропідсилювач руля, і потім я поміняв провід маси. Все, за півтора року це тільки дві поломки було. І то провід маси можна було не міняти. Ну що ж, давайте останній раз прокатаємось, гарненько навалимо, бо завтра в мене його вже не буде. Завтра буде зовсім друге життя. Оце машина, оце пливе. Отак вже продаєш і от замічаєш, що тачка просто огонь. Для траси саме то. Круїзик собі включив, і катиш потихеньку. Історія з Туарегом закінчилась. На вінницьких він номерах, але їде в Харків. Була муть з двигуном, в техпаспорті був два і п'ять двигун вказаний, по факту трьохлітровий. Переробили на три і нуль. Тому якби і хлопці виграші, ну і мені нормально, що я його вже продав. Так чого ж я все-таки продав Туарег? Перша проста причина – мені набридло його заправляти. Насправді він жер немало, треба приблизно сто п'ятдесят-двісті доларів для нього відкладати. Зараз війна в країні, зараз всі процеси, вся робота в багатьох збивається, і я теж не виключення. Тому навіть цих сто п'ятдесят-двісті доларів зараз трохи стали напряжні. Друга причина – це те, що по суті він мені і не треба, якщо так зважити за і проти. Тому що я катаюсь на невеликій відстані, і поки я його прогрію, поки цей трьохлітровий дизель прогріється, це буде по солярці вже напряжно, він може їсти там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять даже літрів на сотню, і якби це не, не дуже той ок. Мені хочеться щось другого. Я не люблю на одній машині кататись дуже довго. Я хочу раз в рік, раз в півтора, раз в два-три роки міняти автомобіль. Не обов'язково він має бути новіший, кращий і так далі. Просто мені хочеться пробувати то, то, то. Ну і плюс це контент для вас.
А який буде наступний автомобіль? Підкидайте свої варіанти в коментарі, будемо дивитися на Renault Megane. <laughs> Хоча кажуть, Рега... Ой, Реган. Хоча кажуть, Megane хороша машина. Дійсно кажуть, класна тачка. Всім дякую за перегляд, всім добра і миру. Пока. Але все одно сумно, що Туарега нема. Ого. Нормально залітаємо в село.